Сили оборони України готуються відбивати нові наступальні дії Росії. Тим часом Трамп може поставити ультиматум Україні: або мир на умовах агресора, або відмова від підтримки, так вважає видання The Telegraph. І Іран готується до війни з США, а Америка планує розпочати сухопутну операцію в Ємені. Ну і запаси європейського озброєння вичерпані. Про це і не тільки у моєму традиційному брифінгу. Вітаю вас, друзі! Сьогодні 7 квітня, понеділок, і це брифінг традиційний для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із того, що Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, виходячи із ситуації, яка створилась у нас, і виходячи із того, що ворог не припиняє терористичних ударів з повітря, дав відповідні доручення, зокрема міністрові оборони України Рустему Умєрову, посилити фактично треки, посилити роботу щодо надання Україні додаткових систем ППО, а також ракет-перехоплювачів для них. Це завдання на наступний «Рамштайн», який має відбутися вже цього тижня, 11 квітня. Ймовірно, на ньому буде відсутній міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет, але разом з тим Сполучені Штати не залишають формату «Рамштайн», вони залишаються фактично і будуть працювати. Але ми бачимо, що рівень представництва, скоріш за все, буде знижено. На тлі ось цих всіх подій, які відбуваються, ми бачимо, що доручення Верховного Головнокомандувача стосується ППО. І друге завдання – це контингенти, максимальне наближення всіх рішень, опрацювання деталей. Друге доручення, що стосується контингентів, на тлі візиту начальників генеральних штабів британської армії, а також французької, і зустрічі як з українським військовим керівництвом, з головнокомандувачем Збройних сил України, з начальником Генерального штабу, а також з президентом України Володимиром Зеленським, обговорення якраз деталей місії, яка має з'явитися на території України. І орієнтир такий, що ця місія, цей військовий контингент має бути розгорнуто одразу після припинення вогню, до якого, сподіваюсь, ми дійдемо зрештою, що Захід знайде інструменти тиску на Путіна, тиску на Росію для того, аби зрештою зафіксувати режим припинення вогню. Ну, тим часом Росія продовжує дії по накопиченню своїх сил, засобів, вони накопичують угрупування своїх військ. Це в основному напрямок безпосередньо з Курщини та Білгородської області.
І так само південь. Там, де ворог надзвичайно активізувався, починаючи з минулого тижня, це Запорізький напрямок. На чому зараз сконцентровані сили оборони України, так це на тому, серед іншого, щоб завдавати превентивних ударів, не давати противнику розгортати свої сили в оборонні, вибачте, в наступальні порядки. Звичайно, хотілося б, щоб це були оборонні через те, щоб по ним наступали українські сили. Але наразі це наступальні порядки, і ворог готується до того, щоб активізовуватись, користаючись тим, що Путін затягує час максимально мирних переговорів. Ми бачимо, що, знову ж таки, попри заяви, лунають заяви знов-таки з Росії від Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна, що, мовляв, цього тижня знову ж таки між Росією та США продовжаться консультації і йде діалог, він високо оцінив рівень цього діалогу, але, зрештою, нам від цього не легше, тому що змовляються, тому що ми бачимо позицію США, навіть уже є коментар від директора Національної економічної ради Сполучених Штатів Америки про те, що, мовляв, санкції і тарифи не запроваджені проти Росії, ймовірно тому, що на цей момент Вашингтон веде з Москвою перемовини. Про це сказав директор Національної економічної ради Кевін Хасет. Росія не була включена в список введених санкцій, оскільки Вашингтон наразі веде з нею переговори, зазначив Хасет. Ну, власне кажучи, зрозуміло, що перемовини йдуть, так перемовини ведуться і з Україною. Чому проти України було введені 10% мита? В чому тоді тут розрахунок? І наступне. А чому дійсно проти Росії запроваджені тарифи на рівні 35% ще рішенням адміністрації Байдена червня 2022 року? Але чому не збільшити ці тарифи? Ну хоча б наполовину, не запровадити на рівні 70%. Це було б, мені здається, абсолютно логічно і зрозуміло для того, тому що Росія не виконує ті домовленості, які були досягнуті в Саудівській Аравії, і продовжує обстріли території України, в тому числі об'єктів енергетики. І ми бачимо, що їхні дії не характеризуються такими, які можна було б назвати, ну, такими, що готуються до припинення вогню і до настання режиму тиші. Цього ж не відбувається. А отже, абсолютно законне, нормальне право було би вдарити більшими тарифами по Путіну. Адже якщо ми говоримо про 35%, ну давайте подивимося, це на рівні із митами, запровадженими проти деяких країн в Європі. Наприклад, проти Швейцарії 31%. То чому ж тут такий підхід? Чому не запровадити більше? Ось в чому виникає питання, і Відповідь на нього є, що США все ще досі дотримуються позиції, що не потрібно робити різких рухів щодо Росії, і що Путін, зрештою, все ж таки буде готовий іти на припинення вогню, але, виходячи із цього, складається враження, що як у якійсь грі, знаєте, на жаль, але це доводиться констатувати, нібито дають фору Путіну, тобто дають ще можливості завдавати ударів балістикою, дронами, дають можливість ще вести наступальні дії, намагатися виснажувати підрозділи Сил оборони України, але переконаний, що Збройні сили України докладуть всіх зусиль, щоб ворога виснажити швидше. Але ми бачимо, що фактично опосередковано Сполучені Штати Америки наразі дають можливості Путіну забезпечити для нього кращі умови за столом перемовин. Тому що, зрозуміло, терор, який ведеться, він спрямований на втрати людських життів в Україні, мирних жителів, на руйнування цивільної інфраструктури, будівель, домівок, спрямований на деморалізацію українського народу. Ось те, що ми на сьогоднішній день бачимо, і ворог це робить. І президент України Зеленський абсолютно правий, коли він звернувся і до посла Сполучених Штатів, і була скоригована позиція і до Америки, і звертається зараз до світу у своїх зверненнях про те, що реакція на дії Путіна, на терористичні удари, на його агресію, на його триваючі воєнні злочини недостатня. Нам потрібна більш серйозніша реакція. На це звернув увагу і французький президент Еммануель Макрон, який закликає робити більше для того, аби Путін був готовий піти на припинення вогню і не нехтував американськими ініціативами, тому що я вкотре нагадаю, пропозиція про повне та всеосяжне і безумовне припинення вогню, вона була згенерована саме Сполученими Штатами Америки, і про це велися перемовини в Саудівській Аравії. І, власне кажучи, Україна підтримала цю ідею, і позиція залишається чинна, що ми готові до того, щоб припинити вогонь, і закликаємо посилити тиск на Путіна, аби Росія дійшла до цього. Але чи буде Путін йти на припинення вогню, якщо щодо нього не застосовується жодних інструментів тиску, якщо йому дозволяють зараз тиснути на Україну і схиляти Україну до болючих компромісів та поступок? Отже, тут є на сьогоднішній день проблема. І робота ведеться в тому числі з нашими європейськими партнерами і з американською стороною, щоб зрештою ці інструменти тиску були. І вже є повідомлення про те, що цього тижня буде наша делегація в Вашингтоні, в Сполучених Штатах Америки, працювати спільно з нашими партнерами по угоді щодо рідкоземельних металів, корисних копалин, по фіналізації її тексту.
Ймовірно, все ж таки багато що Трамп поставив в залежність від підписання цієї угоди, в тому числі рішення щодо майбутньої допомоги Україні по постачанню зброї, фінансової допомоги, адже ми, на жаль, ще не чуємо рішень остаточних щодо того, яка ця допомога буде. А час іде. А минулий пакет був тільки 31 грудня 2024 року від США, ще за адміністрації Байдена. І нам, звичайно, потрібна ясність для того, щоб планувати стратегічно і оперативно наші дії на фронті, розраховувати, як, що має відбуватися. Ну і для цього нам вкрай необхідна ясність у позиції наших партнерів щодо подальшої підтримки України. Тим часом на шпальтах видання Die Welt, німецького видання, з'явився матеріал, стаття про те, що, на жаль, європейські склади озброєнь спустошуються, а Росія зуміла нарощувати своє виробництво боєприпасів і снарядів швидше, ніж європейські країни. Тому що забюрократизованість процесів, сповільнення, скажімо, конвертація грошей безпосередньо в озброєння повільніше відбувається, ніж в Росії. Ну, це спірне твердження в якому сенсі? В тому сенсі, що в Росії далеко не все добре, інакше чому вони жебрають допомогу в Північної Кореї, інакше чому їм потрібні коксани, артилерійські самохідні установки і 170-міліметрові снаряди до них. Ну, тобто, якщо все настільки добре, то чому звертаються по зовнішню допомогу і чому настільки збільшили залежність від Північної Кореї? Думаю, що дещо нелогічно. Але в чому можна погодитися з публікацією видання Die Welt, так це в тому, що дійсно багато зброї, яка була передана Україні, і боєприпасів, зокрема, вона була піднята зі складів. І зараз фактично ми доходимо до етапу, що ці склади стають за обсягами все менше і менше, тому що війна високої інтенсивності, повномасштабна велика війна триває вже ось уже четвертий рік, пішов цієї війни, і, звичайно, вона з'їдає досить багато ресурсів, сил і засобів. Ну і відтак зрозуміло, що для того, щоб підтримувати в бойовій готовності постійно, треба мати серйозний оборонно-промисловий комплекс і військову оборонну індустрію, яка працює постійно, тому що ми зараз уже на тому етапі, коли зі складів не вдасться в такій кількості піднімати, а потрібно виробляти більше. До слова, Україна готова взяти участь у цих виробничих процесах. І Володимир Зеленський, президент України, чітко закликає наших партнерів надати нам можливість за ліцензіями виробляти як самі системи ППО, тобто зенітно-ракетні комплекси різних типів, зокрема «Петріотів», які даватимуть нам можливість боротися з балістикою, І так само ракет до них, ракет-перехоплювачів. Тобто, дійсно, Україна готова бути частиною цього великого процесу Defense Industry, оборонної індустрії. Але, звичайно, тут для нас потрібні політичні рішення партнерів. У нас є хороші приклади створення спільних підприємств з Україною, з Швецією, з Францією, з Німеччиною, з Данією, коли це дійсно працює. Але потрібна зараз політична воля, тому що ті самі Петріоти, які виробляються в США, ліцензії на виробництво видані так само і Японії, і Німеччині. І таким чином вдалося збільшити кількість ракет, які виробляються. І було б добре, щоб і Україна була частиною цього процесу. Це би дійсно посилило і наші можливості, і спроможності наших партнерів, до речі, в тому, щоб надати більше систем. Тому що зброї дійсно стає в Європі менше, а вирішувати це питання потрібно, бо навіть на поствоєнний час, навіть в режимі припинення вогню і в процесі подальшого дипломатичного врегулювання нам потрібна буде сильна армія. Про це чітко наголошував президент України, і нам потрібно буде її озброювати. А для нас гарантією безпеки найкращою та найдієвішою, звичайно, є потужні наші сили оборони та сили безпеки. І до цього потрібно, власне кажучи, рухатися. Тому чекаємо відповідних рішень. Стаття, яка з'явилася, вона, на жаль, не дуже приємна, але в ній є раціональне зерно. У британському виданні The Telegraph написав її Деніел Джонсон в статті, ну, автор, і він пише, що Трамп може запропонувати угоду Україні, яка буде вигідна Росії. За його припущенням, Трамп прагне швидкого мирного врегулювання, що дозволить Путіну відчути перемогу. Джонсон вважає, що Україна може опинитися перед ультиматумом – підписати мирну угоду за посередництвом Трампа, яка буде враховувати інтереси Росії, або втратити підтримку США, зокрема у вигляді розвідки та військової і технічної допомоги. Автор також порівнює ситуацію в Україні з падінням Південного В'єтнаму після виведення американських військ у 1975 році. Неприємно, але це один із сценаріїв, який може бути, і ми повинні бути свідомі цього, що дійсно можемо залишитися без підтримки США. Нічого наразі не визначено. Ми бачимо, що Трамп займає позицію більше в бік Росії. Фактично толерують зараз Сполучені Штати Америки ось ці удари, які відбуваються по території України.
І позиція така, що не підтримати Україну потрібно і захистити, а просто зупинити цю війну, щоб не гинули. От як Ілон Маск в черговому своєму інтерв'ю зазначив, треба негайно зупиняти війну, щоб не гинули росіяни і українці. Все. Тобто це має бути зупинено, війна не має тривати безкінечно. Він приблизно ретранслює ті настрої, які є в команді Трампа. І ось це на сьогоднішній день нам потрібно розуміти, з чим ми стикаємося. Відтак, звичайно, утримання наших позицій, ослаблення Росії, подальше їхніх сил і підрозділів для забезпечення нам сильної позиції, коли ані Трамп, ані будь-хто інший не зможе сказати, що все, ви там програєте і так далі. Ні, Росія не має перемогти і не має мати цих можливостей. І ми маємо їх стримувати. На сьогодні це робиться. Напередодні, звичайно, розмов про припинення вогню, які будуть тривати, і шанси на те, що вдасться досягти припинення вогню цього року, вони зберігаються. Ну, але це за умови, що США остаточно не відволічуться, тому що зараз США планують хоч обмежену, але сухопутну операцію в Ємені. Крім того, Іран привів свою армію в режим повної бойової готовності на тлі заяв США про можливі атаки і попередив Іран всі країни Близького Сходу, де є американська інфраструктура та військові бази США, про можливі удари по цих базах. Тобто, фактично ми бачимо, що ситуація напружується і військове зіткнення з Іраном може бути. Ну, а Ємен – це тест для США, для їхніх військових спроможностей та можливостей. Ми бачимо, що операція триває, вона поки що не увінчалась успіхом і веде до сухопутної операції. Але хочу нагадати, що президент Трамп раніше категорично виступав проти того, щоб американські війська відправляти. Ну, зараз протилежна позиція. Ємен буде іспитом, наскільки США ще можуть утримувати лідерство, і Іран теж. Тому подивимося найближчим часом. Ну, а ми продовжуємо виконувати свої завдання. Завдання з оборони нашої держави, українського народу. Як би там не було, ми сильні і ми крокуємо вперед. Бережіть себе і слава Україні!